Вітаю, це Брейнет. З останнім оновленням системи Nintendo Switch в програмне забезпечення додали нову функцію – віртуальні ігрові карти, яка бере вашу цифрову бібліотеку ігор та наділяє їх перевагами фізичних версій відеоігрових розваг. Апдейт цей став дуже контроверсійним, тому що з одної сторони він приніс дуже корисний функціонал для системи Nintendo Switch, який нарешті дозволяє грати поза межами будинку в цифрові версії ігор для декількох власників консолі без підключення до інтернету, незалежно від того, основна це система чи другорядна. З іншої ж сторони, вона закриває декілька експлойтів, якими активно користувалися сотні, а то й тисячі людей, що дозволяло грати в одну копію гри декільком людям з декількох аккаунтів одночасно, навіть з підключенням до мережі інтернет, тому що на другорядній консолі ліцензія перевірялася тільки з основного аккаунту, який і є власником гри, тоді як всі інші аккаунти могли без будь-яких перешкод гру запускати та користуватися її функціями без обмежень. Наскільки я розумію, це приблизно те, чим являється Mix Switch, флеш-картридж для Nintendo Switch від росіян, який дозволяє запускати здамплені версії ігор. І виходить так, що декілька людей одночасно користуються однією ліцензією. Експлойт цей був настільки вагомим, що Nintendo навіть ніяк не могла його пропатчити. В кінці кінців вони навіть зробили з нього не баг, а фічу, розмістивши інструкцію по його використанню в розділі підтримки на офіційному вебсайті. Але з приходом системи віртуальних картриджів всю цифрову інфраструктуру Nintendo Switch переробили з нуля та закрили цей очевидний експлойт. І, звичайно, людей це вибісило, що я в цілому прекрасно можу зрозуміти, тому що функція офіційно була, а її забрали. Але так як у мене друзів чи членів родини, які також грають на Nintendo Switch, немає, про цей функціонал я навіть не знав. Більше того, в мене є декілька Nintendo Switchів і навіть декілька Nintendo аккаунтів. І я пам'ятаю, пробував щось таке провертати, коли купив собі Nintendo Switch Lite, тому що мені було дуже цікаво, чи я можу систему основної другорядної консолі якось заексплойтити. І ні, в мене нічого не виходило, якими б комбінаціями аккаунтів та порядком запуску ігор я б не користувався, як тільки я вмикав одну й ту саму гру на обидвох приставках з підключенням до інтернету, гра на неосновній консолі завжди вилітала. Дуже велика ймовірність навіть в тому, що цей конкретний функціонал був, наприклад, доступний тільки в Америці, тому що там цифрова інфраструктура Nintendo якось по-іншому працювала, а в мене, наприклад, німецький регіон, і в мене нічого не виходило. І, власне, наявність в мене Nintendo Switch OLED, а також Nintendo Switch Lite в комплекті з мінімум двома основними аккаунтами, тому що на початку життєвого циклу Switch я не знав, що регіон аккаунту можна міняти в одне натискання на кнопку мишки, і тому до свого основного Nintendo аккаунту, на той час російського регіону, який в мене використовувався ще на Nintendo 3DS, звичайно, було воно ще в 2017-му, але тупості моєї воно не відміняє. Я також зареєстрував і німецький Nintendo аккаунт, на який придбав декілька ігор, однією з яких стала Super Mario Odyssey, одна з найбільших помилок в моєму житті, тому що вже через декілька днів я дізнався про зміну регіону в налаштуваннях аккаунту, і тепер цей другий аккаунт, ну він просто має існувати на всіх моїх Nintendo Switchах і створювати для мене лишні незручності. Так ось, віртуальні ігрові карти.
Після оновлення системи Switch до 20-ї версії на головному екрані консолі з'явилася нова піктограма, яка повторює значок картриджа. При натисканні на неї вас закине в вашу цифрову бібліотеку, де можна побачити, які самі ігри завантажені на вашу консоль та які віртуальні ігрові карти активовано на даний момент для цієї консолі. Ігровий контент можна відсортувати чи приховати, а також завантажити на консоль, передати ігровий ключ на іншу консоль, чи, наприклад, передати ліцензійний ключ вашому другу, який знаходиться з вами в спільній сімейній підписці. Дуже прикольна штука ця сімейна підписка, 8 людей в одній групі, завдяки чому ціна онлайн-підписки виходить буквальні копійки. І, звичайно, якщо це ваші не інтернет-друзі, а локальні друзі, з якими ви можете зустрітися, ви також можете ділитися з ними вашими іграми протягом до 14 днів. Після того, як цей час вийшов, ви просто можете дати йому цю гру ще раз. Звичайно, ви в цей час грати в неї не зможете. Тобто, рахуйте, у вас є фізичний картридж, і ви його дали другові при зустрічі. Через 2 тижні він повернув вам його назад. Консолі при передачі гри мають бути під'єднані до однієї мережі Wi-Fi, тому, очевидно, комусь дуже далекому від вас передати гру не вийде. Але тут Nintendo не допрацювала, а якщо я комусь картридж по пошті відправив, могли б зробити емуляцію доставки. Тобто ви поділилися грою з кимось, хто знаходиться від вас там на відстані в 1000 кілометрів, і грати він у неї зможе тільки через 3 дні. Ну, типу, це новою поштою йому картридж їде. Жарти жартами, звичайно, але ділитися іграми з членами сім'ї чи з друзями таким чином доволі зручно. Звичайно, той самий експлойт був набагато зручніший, але на то воно і експлойт. Найбільшою проблемою власності декількох свічів для мене завжди була онлайн-перевірка ліцензії. Я знаю, що можна міняти основний свіч, другорядний свіч, і на основному воно не перевіряє, або перевіряє не настільки часто, тому що в мене доволі часто була перевірка онлайн-ліцензії навіть на основному свічі. Можливо, через те, що я декілька разів до цього змінював основну та другорядну консоль, і вже навіть сам аккаунт Nintendo не дуже розумів, що до чого. І це створювало для мене неймовірну кількість дискомфорту. Декілька разів я, наприклад, їхав з дому в Берлін, брав з собою приставку, сідаю я, значить, в той поїзд, мене чекає доволі довга поїздка, виймаю свіч з чохла, запускаю гру і отримую помилку, що онлайн-ліцензія гри не може бути перевірена. Ну тут, звичайно, вихід: дістань телефон, ввімкни хотспот, під'єднай консоль до телефона, перевір ліцензію та грай собі на здоров'я. В Німеччині неймовірно погане мобільне покриття. 3 метри за межі густонаселеного пункту і у вас нічого не ловить, інтернету немає. Навіть в самих містах, я не кажу про метро, де покриття немає як такого. Навіть в центрі Берліну, там на Олександерплац, Фрідріхштрасе чи Шарлоттенбурзі, я дуже часто не міг впіймати нічого кращого, ніж Edge. Вже не кажучи про мій населений пункт, якість покриття в якому набагато гірше. Тому так, з часом я просто здався возити з собою Nintendo Switch. Навіть якщо інтернет є, сам факт того, що мені треба проводити стільки додаткових маніпуляцій з телефоном, буквально відбивав все бажання грати. Я доволі лінива людина, і навіть всі ці мої Android-портативки, на всіх них налаштовані ретроачівки, але майже ніякі ретроачівки я не отримую, тому що граю на них в основному в дорозі і мені банально лінь кожного разу під'єднувати їх до інтернету. Просто розблокував собі приставку і граю. Це те, чого я хочу від портативного геймінгу в дорозі.
І якщо у вас всього один Nintendo Switch, це саме той ігровий досвід, який ви отримуєте. Але якщо у вас їх є більше, то бережіться, тому що раніше це було доволі жахливо. І віртуальні ігрові карти цей самий оригінальний ігровий досвід вам повертають. Замість того, щоб перевіряти наявність ліцензії на гру через інтернет при кожному її запуску, щоб перевірити те, чи не запущена вона вже на іншій консолі, була створена система, де ліцензійний ключ гри, який і являє собою цей самий віртуальний ігровий картридж, передається з одного пристрою на інший. І таким чином консолі більше не потрібно проводити перевірку на наявність ліцензії, тому що вона фізично файлом знаходиться у внутрішній пам'яті системи. І все це вже було перевірено в момент перенесення гри. Є цифровий картридж, можна грати, немає цифрового картриджа, не можна грати. Все просто. Ось я в Nintendo Switch OLED вставив цифровий картридж Wargroove в Nintendo Switch Lite, і гра на ньому навіть автоматично почала завантажуватися. Після завантаження гру я можу просто запустити, без перевірки онлайн-ліцензії. Тобто немає різниці, це мій основний Switch чи другорядний, я просто беру собі його з собою, я знаю, що ця гра знаходиться у мене на Switch Lite, і я граю в неї в своє задоволення, без під'єднання до інтернету. Ось, наприклад, Kao the Kangaroo. Я вибрав гру на Nintendo Switch Lite, вона мені показує, що в мене ця гра вставлена в Nintendo Switch OLED. Я завантажую її на Lite, для цього, звичайно, потрібне під'єднання до інтернету, а вже після в своє задоволення можу в неї грати. І це саме з Майнкрафтом. Все просто працює. Крім того, звичайно, можна завантажувати й декілька ігор одночасно. Ось тут я 7 ігор одночасно вибираю, і всі вони одночасно переносяться на Switch Lite. Але ось в мене є, наприклад, два аккаунти Nintendo Switch. Аккаунт Mr. Brainet та Yamamoto. І на Yamamoto в мене Super Mario Odyssey. Гра знаходиться у власності Yamamoto, чи зможу я грати в неї зі свого основного аккаунту. Завантажую ліцензію на Nintendo Switch Lite, обираю свій основний аккаунт і знову ж таки без ніякого онлайн-чеку все просто запускається. Але що станеться, якщо ось в мене гра запущена на Lite і я захочу грати в цю саму гру на OLED? Ви не зможете цього зробити, поки гра запущена на одній консолі, завантажити ліцензію на іншу не вийде. Це саме не вийде зробити, якщо одна з консолей знаходиться в офлайні, що логічно, тому що ліцензійний ключ переноситься через інтернет. Але ось я собі граю в Super Mario Odyssey на Nintendo Switch Lite, після цього приходжу додому і таки думаю, зараз я хочу пограти в неї в режимі доку на телевізорі або на більш зручній великій консолі з більшим гарним OLED-екраном. Вимикаю гру на Lite, завантажую її на OLED та запускаю. Без будь-яких проблем. Ще меню віртуальних ігрових карток заміняє собою меню повторного завантаження придбаної гри в Nintendo eShop, і імплементовано це набагато зручніше. Єдине, я б таки хотів мати можливість завантажувати дані гри без переміщення віртуальної ліцензії на іншу приставку. Я надіюся, що в майбутньому ця система буде покращуватися, тому що зараз вона все ж таки приносить з собою декілька незручностей.
Безкоштовні ігри та програми. Їх ліцензії також потрібно між консолями переносити. Це не прикольно. Наприклад, той самий YouTube мені потрібно постійно переносити зі Switch Lite на Switch OLED. Але ось тут приходить перевага декількох аккаунтів. Тому що аккаунту у вас два, програма безкоштовна, а значить, ліцензії у вас також може бути дві. Тобто я завантажив собі YouTube на консоль через аккаунт Yamamoto і також завантажив собі YouTube на консоль через аккаунт Mr. Brainet. Звичайно, двічі додаток YouTube не завантажився, воно просто створило два ліцензійні ключі. І таким чином YouTube тепер можна використовувати на двох консолях одночасно. Навіть відкривати його з одного і того ж самого аккаунту. Це в цілому не мало би бути проблемою. Як на мене, Nintendo мала б створити якусь можливість відфільтровувати безкоштовне програмне забезпечення та дозволяти використовувати його без перевірки ліцензії. Come on, воно ж безкоштовне. А так, ну звичайно, додаткова незручність в цьому плані так, тут Nintendo трошки промахалися. Але ви собі напевно думаєте, ось містер Брейнет, для тебе це суперзручна штука, ми тебе зрозуміли. В тебе дуже специфічний спосіб використання приставки і, звичайно, в Україні інтернет набагато краще, ніж в Німеччині. Плюс я не настільки лінивий, як ти, тому я можу вимкнути на своєму телефоні хотспот, але при цьому я зовсім не маю бажання менеджити всі ці віртуальні ігрові картки. Що в такому разі зробити мені? Відкриваєте налаштування профілю на вашій консолі Nintendo Switch, знаходите пункт налаштування онлайн-ліцензії, він у вас буде вимкнутим, та просто вмикаєте пункт використовувати онлайн-ліцензію. І тепер ви повернулися до старого способу використання Nintendo Switch. Вам не потрібно менеджити віртуальні картки, але для запуску ігор з консолі, на якій не знаходиться ліцензія, вам потрібна перевірка цієї ліцензії через інтернет. Так, це все ж таки не 100% старий спосіб, це гібрид між онлайн-картками та онлайн-ліцензією. Але консоль, на якій знаходиться віртуальна карта, все ще не буде використовувати інтернет для перевірки ліцензії. Таким чином ви зможете грати в одну копію гри з двох консолей одночасно, правда, без інтернету, тому що всі експлойти закрили. Таким ось чином я можу грати в Super Mario Odyssey з двох консолей, одночасно використовуючи всього лише одну копію гри, і все бездоганно функціонує. Я ж, наприклад, десь як в дорозі їду, я все рівно буду грати на приставці, скоріш за все, без інтернету. Тобто в той самий час на іншому моєму свічі хтось може без проблем грати з іншого аккаунту в цю саму копію гри, використовуючи опцію онлайн-ліцензії. Єдина проблема з онлайн-ліцензією – грати в гру може тільки власник цієї гри. Якщо я попробую ввімкнути гру, власником якої є Ямамото, зі свого основного аккаунту Mr. Brainet, мені просто скаже: братан, ти не є власником цієї гри, якщо ти хочеш в неї пограти, то або встав віртуальний картридж, або придбай ще одну копію гри в Nintendo eShop. Тому так, це спосіб гри скоріше для людей, які знаходяться в одній кімнаті, щоб можна було це все без проблем заменеджити, хто з якого аккаунту на якій приставці буде грати. Тобто свої переваги є як в онлайн-ліцензії, так і в цифрових картриджах. Я ж особисто онлайн-ліцензію буду вимикати. Для мене цифрові версії картриджів набагато зручніші. Цифровий ліцензійний ключ мають не тільки цифрові версії ігор, а також доповнення. І ось це те, що для мене насправді не настільки зручно – менеджмент DLC. Ось, наприклад, є у мене Fire Emblem Three Houses, Я собі вставив картридж в Nintendo Switch Lite, хочу в гру пограти, вмикаю і мені показує, що для того, щоб грати в цю гру, вам потрібна ліцензія на DLC, яка зараз знаходиться на Switch OLED. Але я собі такий думаю, ну come on, все рівно я пограю, запускаю гру, хочу завантажити своє збереження і нічого не працює, тому що мій файл збереження вже має в собі контент з DLC. Дуже прикро, якщо я собі там взяв якихось декілька картриджів, зовсім забув про те, що, наприклад, в Xenoblade Chronicles 2 у мене там є доповнення, хочу увімкнути гру, а вона не працює, тому що я просто забув перенести ліцензійний ключ DLC, коли вдома підготовлювався до поїздки. Це, як на мене, найбільший мінус цифрових картриджів. За самі версії Digital ігор я розумію, взагалі зовсім без проблем, зроблено неймовірно зручно, а ось доповнення чи будь-який завантажуваний контент тут зовсім незручно, тому що воно особливості цифрових копій ігор перекидає на фізичні версії. І так, у мене також була ситуація, коли я не міг пограти в Animal Crossing New Horizon в своїй поїздці до Польщі, тому що там для власників підписки Nintendo Switch Online роздавали спеціальний коврик, і через цей самий коврик гра перевіряла онлайн-ліцензію і не пустила мене в гру, тому що в мене не було інтернету, і у мене не було роумінгу в Польщі. Це була максимально прикра ситуація. Зараз, звичайно, я буду відноситися до цього відповідально, я буду все переносити так, як воно має бути, звичайно, перевіряти, і таких ситуацій в мене більше не буде, тому що, знову ж таки, онлайн-чеків немає, якщо ліцензія вже знаходиться на вашому пристрої. Ну і що саме прикольно, всі ці віртуальні ігрові картриджі можна також менеджити і через браузер як на вашому смартфоні, так і на ПК. Заходите на сторінку свого аккаунту, очевидно, обираєте пункт «Віртуальні ігрові карти» та займаєтеся їх менеджментом, навіть не торкаючись ваших консолей. В цілому, нова система цифрової дистрибуції ігор Nintendo доволі двостороння, вона має як дуже позитивні моменти, так і дуже негативні, особливо для людей, які користувалися експлойтами. Але, як на мене, це дуже правильний крок в плані того, щоб зробити цифрові ігри на Nintendo Switch для власників декількох консолей зручними. Я розумію, що, наприклад, раніше система була як в Steam, чи в PSN, чи в Xbox Live. Це було зручно, поки у вас є доступ до інтернету, ви можете в будь-яку гру грати на будь-якому з пристроїв, але все ж таки Nintendo Switch – це гібридна ігрова система, яка багатьма людьми використовується як чисто портативна. І в сімействі навіть є ексклюзивно портативний Nintendo Switch Lite. І як би нам не хотілося думати про те, но ми живемо в 2025 році, доступ до інтернету є всюди, він дуже зручний, дуже швидкий, це зовсім не так. За що мені, до речі, неймовірно прикро. Плюс вам в будь-якому випадку все ще треба роздавати з телефону інтернет, навіть якщо він є. І все це не настільки зручно, як коли ви просто приходите додому, у вас роутер увімкнений 24/7, консоль автоматично під'єднується до інтернету і все працює. За межами житла все, на жаль, набагато складніше. І, як на мене, портативна консоль має обов'язково мати зручний режим гри без під'єднання до інтернету, що стара система онлайн-перевірки ліцензії не дозволяла. Тому, як ви могли бачити на початку відео, у мене Nintendo Switch Lite виглядав доволі новим з коробки, бо я просто скинув його до заводських налаштувань, щоб видалити повністю всі дані, щоб позбутися його зв'язку з моїм Nintendo аккаунтом, щоб я нарешті зміг використовувати свій Nintendo Switch OLED без постійного під'єднання до інтернету. Але й це доволі негативно вплинуло на мій ігровий досвід, тому що нащо мені тоді взагалі мій Nintendo Switch Lite, на якому я раніше настільки багато грав. Тобто він в цьому випадку просто лежав у мене на поличці і був повністю безкорисним. З появою віртуальних ігрових карток все змінилося. Воно зробило деякі речі більш складними, все це діло вам тепер потрібно менеджити вручну, що вбиває відчуття плавності використання пристроїв, але при цьому воно робить володіння декількома Nintendo Switchами як мінімум можливим, а як максимум нарешті зручним. Вже через декілька тижнів виходить Nintendo Switch 2, і я впевнений, що з часом ця система буде тільки допрацьовуватися та покращуватися. Ну а за людей, які використовували експлойт протягом всіх цих років, ну мені напевно за вас прикро, я не знаю. Я б дуже сильно хотів бути за це злим на Nintendo, зараз тут кричати і казати, які вони негідники, але так як я цим ніколи не користувався, ну, на жаль, воно мене не торкається, і те, який досвід я зараз отримую з наявністю віртуальних ігрових карток, він набагато більш позитивний, ніж те, що було до цього. Ну а на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк, підписуйтеся на канал, пишіть розгорнуті коментарі з вашими думками з приводу віртуальних ігрових карток на Nintendo Switch, натискайте на дзвіночок. З вами був я, Брейнет. До зустрічі!